І всім привіт! А в цьому відео я пограю, як завжди, в Age of History три за США. Це рішення було доволі несподіване, бо за США я не планував грати ще довго, але чому б не спробувати. З самого початку гри я на першому місці в загальному рейтингу країн. Головне, щоб я завжди був на першому місці по економіці. Армія з самого початку гри у мене невелика, але це не проблема, у мене є великий дохід, тому зараз просто буду накопичувати ресурси для того, щоб призвати армію. Варіантів, куди розширюватися, у мене небагато, або Канада, або Мексика. Звісно, спочатку я нападу на Мексику, бо вона слабіша, ніж Канада. Потім уже після захоплення Мексики та Канади можна буде дивитись на інші континенти, бо в Північній Америці залишаться тільки якісь слабкі країни, які просто дуже довго і нудно захоплювати. Починаю проводити призив. Призвав армії по максимуму, але не дійшов до ліміту, але нічого страшного. Мексика знаходиться в альянсі з Гватемалою, хоча б не з Канадою. Оголошую війну Мексиці. Ось і зав'язався перший бій. Ну, було зрозуміло, що моя армія набагато сильніша, ніж їхня. На диво, на мирній конференції я зміг забрати всі їх території, хоча я думав, що прийдеться воювати десь два рази. Для стабілізації економіки розпускаю деяку частину своєї армії. Армія у мене майже двісті тисяч. Я зараз думаю, чи прокачуватися далі, чи з цією армією нападати на Канаду. Бо якщо цієї армії не вистачить, то прийдеться тоді ще довше прокачуватись. Ну, краще нікуди не спішити і стабілізувати нормальну економіку та асимілювати території. Тому знову розпускаю майже всю свою армію. Тим більше, що Канада в рейтингу країн не на останньому місці. Асиміляція провінцій, до речі, дорого коштує, чи вона завжди так коштувала. Нарешті повністю асимілював провінції мексиканські. Моє населення доволі сильно зросло, тому я буду прокачувати ефективність оподаткування для того, щоб більше підняти свій прибуток, а потім трішки прокачаю економіку. Всі попередні проходження я воював в Європі. Тому зараз думаю, що заради інтересу після Канади можна почати захоплювати Африку. Звісно, це буде дуже довго, тому, можливо, не всі провінції захоплю, не всі країни. Ефективність оподаткування дуже імбова штука. У мене вже прибуток сто сорок два. Спробую ще краще його прокачати і потім уже буду економіку покращувати. Починаю будувати музеї для того, щоб збільшувати щомісячну спадщину. Канада оголосила мене своїм конкурентом. Схоже, вона здогадується, до чого все йде. Тепер, прокачавши свою економіку до двох тисяч, знову починаю готувати свою армію. А, ще треба не забувати, що в мене є шість атомних бомб. Не знаю, в принципі, як їх використовувати, куди краще, вірніше, їх використовувати. Ну, поки що точно не буду їх застосовувати. Зібрав армію триста шістдесят шість тисяч і спокійно оголошую війну Канаді. Перша битва сталася на морі, а не на суші, і втрати прямо великі. Ну, в принципі, одних меншого й не треба було очікувати, враховуючи їх економіку. Ну, все одно Канада програла війну. Звісно, що всі території на мирній конференції мені не вдалося забрати, забрав я тільки східну частину Канади, бо, наскільки я розумію, тут більше всього населення. На жаль, до півмільярда населення я ще не дійшов, але вже дуже близько до цього значення. І на диво, я навіть в плюсі по доходу. У мене все ще залишилось двісті шістдесят вісім тисяч, тому навіть не прийдеться робити додатковий призив на майбутні війни. Ну, як мінімум на Африку цього повинно вистачити.
Я думаю, що вже можна починати свою експансію на африканські країни, тому оголошую війну Марокко. Марокко я повністю захопив, і тепер у мене є плацдарм в Африці. Тепер, по ідеї, захоплення повинно піти набагато легше. Захоплення африканських країн. Далі оголошую війну Мавританії. А ні, війну в Мавританії я не оголошую. Мавританія поки що знаходиться в альянсі з Португалією. В такому випадку я б оголошував війну Португалії, але Португалія європейська країна, тому можна повоювати з Алжиром. Він в альянсі із Тунісом. Війна з Алжиром закінчилась. Думаю, настав час асимілювати території, для цього треба хоча б в плюс вийти. І одразу перекидую свою армію назад в Америку, бо в мене закінчилося перемир'я з Канадою. Пройде дуже багато часу, перш ніж я асимілюю всі території, повністю приєдную Канаду до Америки. Тепер майже весь континент належить США. До речі, тепер у мене більше ніж півмільярда населення. І тепер по населенню я на третьому місці. Ну, для того, щоб бути на першому місці, то треба якраз таки перемогти ті, ті країни, які на першому місці. Ну, це буде найшвидший спосіб. Ті африканські та канадські території асимільовані. Тепер знову перекидую свою армію в Африку. Оголошую війну Лівії, захоплюю Лівію, захоплюю Туніс, захоплюю Мавританію і захоплюю Малі. Та й в принципі захоплюю майже всю Північну Африку. Тепер у мене з'явилося бажання вийти на перше місце по населенню, для цього я хочу захопити Індію. Армія зараз у мене чотириста дев'ятнадцять тисяч. Спробую зробити додатковий призив та повоюю з Індією. Тепер у мене буде плацдарм і в Африці, і в Азії. Залишиться тільки в Європі. Економіка у мене майже шість тисяч. Наступна країна після мене по економіці — це Німеччина, три і один тисяч. Зібрав армію більше, ніж в півмільйона, і тепер оголошую війну Індії. А вона, до речі, одразу скинула на мене ядерну бомбу, я не знав, що вона у них є. У відповідь я цього робити не буду, бо це для них буде мінус населення. А я, по суті, заради населення і оголошував війну. Індія капітулювала, забрав я у неї більшу частину її території. Тепер у мене один і сім мільярда населення. Тобто тепер і по населенню я на першому місці. В принципі, вже по всім показникам на першому місці. В принципі, цього за цю серію я і добивався. Уже в наступній серії можна буде повністю захопити що Африку, що більшу частину Азії. Вірніше, не більшу частину Азії, а просто сильні країни, щоб не було конкурентів. Ну але це вже буде в наступній серії, тому думаю, що всім сподобалось, всім пока.